Я дуже багато раз думав, можливо, зробити велику Україну в тисяча триста п'ятдесят четвертому, якраз часи, коли розвалилась Київська Русь. А може не сподіватися на виправлення помилок минулого, а діяти тут і зараз, як у нас кажуть, якби, хто то би, десь би, колись би, ми уже в жопі, треба виправляти ситуацію, яка склалась зараз. Веду в курс по поводу цієї гри. У нас є Придністров'я, Абхазія, Південна Осетія і інші невизнані країни. Я думаю, тебе дивує інший колір Криму. Да-да, це окрема країна, яка, правда, є маріонеткою нашої держави, але, сука, окрема країна. Тобто, типа, Крим... До справи. Потужна держава, потужний президент, а представляти її сьогодні буде оцей тип. А я? Я стаю одним із ілюмінатів цієї планети, і так президента заміняти я не буду. Зеленського ніхто не трогає, даже Трамп його прибрати з поста не може. Що ви хочете від мене? <laughs> Відкрию секрет. За першість у виробництві якогось ресурсу ти будуть даватися бонуси. А у випадку з бавовною це мобілізація. Дешевше. Означає, що ТЦКшник буде тебе а, забирати в бусик за півціни. Хм, як... Е... Круто. Щоб не було проблем з грошима, побудувати побільше ферм і вийти в лідери виробництва пшениці, а щоб не було проблем з тупими громадянами, а храм Дімкоку в кожен дім. Да. Поки я розвивався, нікого не чіпав. А, а що происходить? А що це таке? А, Придністров'я захопило частину Молдови, при цьому вже в відкриту заявляючи про свій альянс з Росією. А із хороших новин, Німеччина анексувала Чехію і Путін здох. Ха! <laughs> Так, дві тисячі сорок четвертий рік, не дожив. Але президентом лишається Зеленський. А, шістдесят шість років. Боже, ти старий дід. Да, Зеленський пережив Путіна. При цьому ми отримаємо подгончик від Росії. А, вот, держите, это... Мы хотим показать, что поддерживаем наши хорошие отношения а, і піклуємося про а, благополучне майбутнє і наших сусідів. Ці гроші витрачу я, звісно ж, на побудову храмів Дімкоку. А пам'ятники лише Бандері. Кілія, В'язгне, Миколаїв, Доманіківка, Рівне, Кропивницький. Польща пропонує утворити нам альянс. Чи chce pan utworzyć sojusz obronny? В цей же момент від Угорщини я чую...
Elmont Emederokelbek Mendeldi Karpata Diaul.
<laughs> Я даю тобі один день на те, щоб придумати вибачення.
Erişkadan Servegün Kvante Egyszervagy.
<laughs> В історію запишемо як блискучу перемогу українських генералів над угорським військом. Віддвигаємо трошки зону інтересів Угорщини, щоб вони трошки щось там кричали за Закарпаття, але не те, що прямо біля нас, і робимо їх нашими васалами. А от те, як було насправді і як записано в історії, трошки відрізняється. Давай подивимося. Buon vino oggi, amico mio. Aspetta, perché sento parlare ucraino della Liguria. Dobbiamo proteggere ungheresi. Любі друзі, поляки, я завжди знав, що на вас можна покластись. Розраховую на вашу підтримку і військову допомогу.
Do walki z Włochami!
Ух ти, ти глянь, з Італії почали воювати.
O kurwa!
Ой, нехорошо.
Ja pierdolę!
Ніхто із них не очікував, що натреноване роками Т Ц К зможе мобілізувати неймовірну армію і в соло винести що Угорщину, що Італію. Після чого Україна почала займатися рутинними для себе справами. Прекрасно. Прекрасно. Недостатньо золота, поняв? Ми до останньої копійки вкидаємо. Вкидать гроші в економіку одразу в карман якомусь типу. Інакше пояснити п'ять годин мого геймплея, і після чого я таки не обігнав економічно Росію, я не можу. Сука. Як? Росія почала війну проти Азербайджана і Литви. При цьому, якщо я вступлю зараз в війну, то Білорусь буде захищати Росію. А чи вистачить сил України та Польщі, щоб здолати такого ворога? Хмм, чотири проти одного. Враховуючи Білорусь, чотири на півтора. Буду чесним. Я застяв. Я не вступив в війну, так як боюсь, що розрив економічний і населення, податковий, а занадто великий, і я не потягну. Бо я пам'ятаю, як поляки тікали по Волині з криками
O kurwa!
А повторення цього спектакля на полях Донбасу мені точно не хочеться. А чуйка спрацьовує не зря. Смерть лідера Володимир Зеленський. двадцять першого квітня дві тисячі шістдесят сьомого року помирає Володимир Зеленський, і новим президентом України стає Леонід Давиденко. Хм. Уже скоро сучасна версія пакту Ріббентропа-Молотова. Німеччина захоплює Польщу, дуже якось... І ми з цим нічого не можемо зробити. А поляки, так як ви нам приходили на допомогу, так ми і прийшли вам. Пу-пу-пу. Що то це віддає? <laughs> Окей, давай тепер погодимося. Польща, ну, так собі союзник. Так що я пропоную переключитися зараз на Румунію, а потім, по можливості, корішувати таки з Німеччиною. Бо що то мені підказує, що краще з ними дружить. <laughs> При цьому я не пропустив момента, да, я його помітив, коли в Придністров'ї сказали, що зомбі тепер не друзі, а вороги, що означає, Росія їх більше не підтримує. <laughs> Прийшов час вирішити придністровське питання. Вимога. Вимога – це повністю війти в склад України, при цьому ще заплатить двадцять чотири гривні. А Молдова – шістдесят сім гривень сорок вісім копійок. Уже скоро я зміг заключити союз з Німеччиною і продовжив займатися звичними для мене справами – розвиток економіки України та й Донбаса в цілому. В кінці кінців ми стаємо першими в виробництві купи різних товарів. А так добре працювали Т Ц К під час нашої останньої війни, що я вирішив побудувати їх у кожній області. Як я закінчив, то й закінчився альянс з Румунією. Нам пропонує альянс Греція, яка нагадує зараз більше Візантійську імперію. При цьому у неї більше економіки, більше людського ресурсу, тому я віддаю перевагу союзнику поміцніше. Мільйони скарг людей на те, що коли гаманець випадає з карманчика, він не успіває долетіти до землі, як уже знаходиться на продажі десь в Румунській області. А, ну, краще хай відпочивають на грецьких курортах. Наша податкова реформа проходить до того, що ми цифровізуємо всі валюти в Україні. Тобто гривня замінюється на є-бали. І щоб школярів не наїбали на є-бали, ми робимо цифрову реформу і в школах. Робимо цифрову освіту. Вершиною століття реформ стало пам'ятники Степану Бандері.
Вони мають зна... Я взагалі не розумію, чого так мало пам'ятників в Конотопі Степану Бандері, да? Типу, от, в Іванкові, в Коростені взагалі є Жагель, в, Степан... в Степані немає пам'ятника Степану Бандері. Що це таке? Як це взагалі змогли допустити? Якщо хтось звідти, то поясніть мені, будь ласка, якого хера? Що случилось?
Пам'ятники Степану Бандері забудовуються по всій Україні зараз. Прямо зараз. Бачимо, Білорусь не сильно задоволена тим, що будуються пам'ятники Степану Бандері, і треба, мабуть, а, і їм побудувати їх.
Запускаємо центрифуги, збагачуємо уранчик.
На фоні цього Росія захоплює Білорусь. Йоу. Це не добре. Ядерну бомбу одну і другу для Санкт-Петербурга. І Україна набуває ядерного статусу саме зараз. дві тисячі сто сорок восьмий рік, той рік, коли Білорусь зникає з мапи землі, а Україна набуває ядерного статусу. Любителі руського духа падають на очко, бо в мене тепер є класна економіка, ядерна бомба і я.
Неадекватний.
Поки ми розбудовували офіси на наших нецивілізованих нових територіях, Ich erinnere mich, dass sich was zu Ukraine sich haben, den gleichen uns zu Bujuna und zu raden war ein Fehler. Sie werden sterben. І це не грім, це ядерні удари по містам Угорщини. Оу, це не хорошо. Ну, робити з цим ми нічого не будемо. І не зря. Не хватало нам ще вв'язуватись в війну проти Австрії. В той час, коли уже скоро я сам отримую такі повідомлення. Oh, damn! Oh, damn!
Росія вступає в війну. Один на один шанси є. Разом з Грецією проти Росії шансів багато. Проте Росії на підтримку прийшов наш колишній союзник.
Німеччина.
В якийсь момент я навіть подумав, що шанси є, грецькі війська прийшли доволі швидко, пару виграних битв на заході України, але єдиним раціональним рішенням, самим вирахованим, є відвести війська в безпечне місце та готуватися до найгіршого. Я відчув це. Те, що боїться відчути кожен українець, читаючи новини щодня. Але ж це всього лише гра. Я грав за Україну і програв. Я весь час дбав про їхній добробут, розвивав економіку, як вівця набирався хутра і маси, поки вовки кровожедливо пожирали моїх сусідів. Сьогодні пообідали мною. Навіть в моєму ігровому світі все поділяється на вовків і овець. В кінці кінців світом керуватиме не найкрасивіша вівця, а найситіший вовк. О, <laughs> братан, в сторону. А тепер ми трошки поміняємо. Будуть зміни, о, будуть зміни. Я поверну Україну і весь світ до наших ніг. Прошу пана, не можеш далі. Який-то біло-червоний хер забороняє нам експортувати кобзарі, геній української літератури. Сишиш, чорт, а не піти-ка тобі на... Швидка переможна війна проти Польщі, перша битва виграна без зусиль, а нову столицю Краків захищає лише одна каліка. І знайомимо наших нових громадян з центрами укомплектування, скорочено Т Ц К. Питається, навіщо? А через те, що досить скоро ми будемо зацікавлені в приватизації берегу Туреччини. І саме наші польські друзі мають розуміти, що воювати за Україну будуть руками поляків, румунів, молдаван і в майбутньому турків. А якщо ти думаєш, що тебе це все обійде, бо ти народився з українським паспортом, ти або зараз можеш купити собі відстрочку, або готуйся працювати на заводі. Рабом системи. Я не знаю чого, але система вирішила, що треба напасти всім на Австрію. Я навіть успів спіймати момент, коли всі зробили скріншот ядерними бомбами. Одне питання, а чим я гірше, чого я не вписався до сих пір? І після перемоги ніхто не захопив Австрію. Ні, ми просто звільнили країни, які вона поработила жорстоко і безжалісно. По традиції відфайдолив угорців. Хотілося б сказати, що я проявив милосердя, але я милосердя. Хто мені повірив? Коротше, случився баг в ігрі, і відсоток домінації п'ятдесят вісім, а треба хоча б дев'яносто п'ять. В итоге замалив мене, ну, е, погано. Так от, е, я в итоге їх, виходить, пощадив, просто, походу, у них в переговорній групі якийсь правнук Коломойського. Ну, в такому випадку таки добре, що я і должним не остався. Тому що після цієї війни мені таки позвали попить кофе.
А я не хочу. Прокачав всі будівлі, в тому числі Верховний суд України, до максимуму. Це означає, що тепер у нас корупція була мінус два відсотки, стала мінус чотири. З цього випливає, що за комуналку тепер ти платиш не дуже дохуя, а тобі платять, правда, мало. Скажи, що я поганий президент. До речі, з Італією у нас закінчується оборонний альянс, і я вирішив заключити оборонний пакт зі Швецією, щоб в випадку, як на мене нападе Росія, а вона нападе, я ж <laughs> не наївний лох. Правда? А так от, я вирішив заключити з ними оборонний пакт. Їм дуже не подобаються мої національ-соціалістик погляди. Отож, на момент нашого оборонного пакту я змінив на монархію. Тобто тепер у нас король DIMCOCK в президентах, і тобто не президент, а просто король, звертатися на ви і на колінах, і готуємося до майбутнього вторгнення з боку Ерефії. Я не довбойоб. Я ж не лох. Один. А тепер дивись, я навіть ніякої склейки робити не буду. Ти побачиш, наскільки вчасно був цей оборонний пакт. Як ти бачиш, я, як і обіцяв, вкладаю деньги в роботу Т Ц К на нових територіях і бам! Прилітає повідомлення про ядерні удари по Києву і Дніпру. Чимось офісники таки їм насолили. Ну що ж, збираємо яйця в кулак. До бою! Ха-ха-ха! Що таке, пацани, а? Ха-ха-ха! Не ждали мене тут побачить? Вам пізда! О, вам піздець. Ти навіть не уявляєш, на якому очке я сидів, коли відбулася перша масштабна битва, битва при Сандоміри. Наші армії поділились пополам, але ми виграли обидві битви, і після цього, те, як закінчиться війна, уже було зрозуміло. І це все, що ти можеш. Боже, кончені мразі! Як у вас вийшло це зробити минулого разу? Чесно кажучи, простіша війна, яка показує, наскільки велика різниця між народом, який в себе вірить, і народом, який вірить, що він лох. Тож, повертаємо всі свої території і беремо трохи зверху. <laughs> Через сорок років вирішив перевірити, як же відбуваються справи у наших друзів-греків. І, і ем, на жаль, озвучки не буде грецької, тому пропоную тобі послухати ось так.
Γεια σας, όλα είναι καλά, είμαι φίλος με Ρώσους.
Коли я спробував це вимовити, то, на жаль, в мене появилася в кімнаті якась непонятна чорна сутність, і я не настільки крутий, як Кратос, щоб справитися з нею соло. А в чому суть? Греки тепер дружать з росіянами. Не поняв. Альянс з Грецією? У мене з Грецією. При цьому Греція в альянсі зі мною і Рашкою? Що? Послухай, є геніальна ідея напасти на Росію і запропонувати Греції доєднатись. А сука, ця криса вибрала нас. Ну і що? Нас кидають уже не перший раз, тож ми готові до цього.
Ммм. Угу. Коротше, інтересна темка. Як ти бачиш, якщо бити по місцям, де знаходяться війська ворога, то вони якраз теж отримують damage. Чергова переможна війна над Росією, і ми повертаємо додому Кубань. Welcome back, братки! тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік вас забрали, дві тисячі двісті п'ятдесят четвертий DIMCOCk повернув. Спасибо, не дякуйте. Ну і Белгород як м- бонус. І що ж, оскільки вони, можливо, почали забувати, то освіжимо їм пам'ять, забудувавши все, що є пам'ятниками Степану Бандері. Потім ми покоришились французами, бо ммм, круассан. Повоювали з німцями, щоб звільнити поляків, і було кому нить про те, який хіровий Степан Бандера. Чомусь система не дозволяє нам навалять семерим ноунеймам, які блокують чотириста п'ятдесят шість тисяч сімсот сорок три фури по всьому кордону. Але й Бог з ним. Під час пропаганди заборони контрацепції для виправлення демографічної кризи я побачив черговий <laughs> скріншот, на цей раз Словаччини. Кинули заявочку Придністров'ю, що вони лохи, і відправили десятий Б Харківського Т Р О імені Сергія Ждана порішати це питання.
Котлети з цукром!
Втрати склали чотири банки рева, дві поламаних лінійки і одна списана ампулка. Словаччина якимось чудом пережила ту фотосесію, тому я дав донецьким шахтарям по нуль сім водяри і сказав, що в Словаччині кажуть «Динамо топ краще за Шахтер». Коротше, забили їх лопатами. Потім до мене прийшло осяяння. У нас є шість АЕС плюс одна Курська. Отже, ядерні бімби можна кліпати практично задарма. Кількість урану, який в карманах виносить робітник, якраз прямо пропорційна тій, яка необхідна для нової Хера Це сім. Після двадцяти об'являємо третю українську піздівку росіян. <laughs> Втрат серед наших цивільних і військових зеро. Як так сталося? Це дуже просто. Я підійшов до кордонів нової Сумської області в Брянську. Перекинув через восьмиметровий паркан жабячу лапку, багет і крос. Я його з'їв. Ні, не, не перекидав, бо я люблю його. І вже скоро Жемле Лепете практикую свою французьку вимову. Блять. Пробачте, сало в зубах застряло. Отже, дуже скоро я побачив один сюжет, коли в Німеччині відмовили юному австрійському дитяті вступ до художнього університету. Він почав отращувати вусики. Це дві тисячі триста чотирнадцятий рік. Це недобре. <clears throat> Через це нас чекала велика битва за баварську сосиску і потім ще дві поменше з підкріпленням від норвежців. Як ітог, ми повертаємо в Україну усіх українців, які коли-небудь виїжджали на заробітки до Польщі. Символічно ми стали першими в виробництві пральних машин, клубники і бла-бла-бла. Проведемо деякі сводки по карті Європи. Фінляндія камбекнулась за радянську фінську, Литва з'їла Латвію, шведи просять до нас в альянс під лозунгом «І без НАТО нам піздата». Грошей в мене, в принципі, жопа й жуй, плюс тисяча чотириста, це вообще сумасшедші цифри, один і три мільйона людського ресурсу. Господи, ніхто не може з цим людським ресурсом посперечатись, в мене просто лютейші армії, хер хто може їх е, перемогти.
Найсильніша армія світу, єдиний суперник, який може з нами якось в чомусь хоча б позмагатись, це United States of America. При цьому з таким людським ресурсом чотириста сорок тисяч, братан, чотириста, у нас ще лям зверху, алло. Що ти збираєшся нам зробити? В цьому в неї союзник Колумбія. В нас союзників нема. Укр... А, є Швеція, да? От сука. Україна — це не та країна, яка потребує союзників. Це та країна, яку потребують союзники. Розумієш? Чувствуєш різницю? Відчуваєш це? Big difference. сорок дві атомні бомби. Ти розумієш, це просто... А це в Британії, даже щось є на Британських островах. Британію треба звільнити. Я вважаю, що Британія зараз це та країна, яка допомагає Україні, так що ми їх звільнимо в випадку чого, а, а Європку захопимо к чертям собачим. Як ти бачиш, якось відбувається дуже повільно через цю умову агресивної експансії, яка не може стати більше, ніж сто. одинадцять ресурсів, до речі, ми виготовляємо перші в світі. сімдесят дев'ять відсотків сирів робляться в Україні, ще чотири у Франції. шістдесят шість відсотків всього паперу робиться в Україні, при цьому, що із цього паперу майже весь робиться в Києві на заводі Обухів. Я зрозумів свою велетенську помилку. Уявляєш, пам'ятники Степана Бандері не побудовані на нових територіях. І поки я виправляв це непорозуміння, сталося ще одне. Да-да, Росія чомусь закликає нас до війни, але в цьому немає нічого дивного, правда ж? Проте на одному боці. Бе. При цьому кримчани чомусь люблять придністровців. Ну я ж пішов їм пояснювати, що так делать нельзя. Краєчком ока глядь, Греції нема. Єгипетський прапор в Румунії хер підіма. Ну спочатку я Ніл в Тису перейменував, по пірамідам як пасочки так ураном посипав, відвідав колишній Ізраїль, в Єрусалимі перехрестився, Богу помолився, приїхав додому, спився. Прокидаюсь, в Істамбулі живе три тіпа. Одна гречка і два турецьких осла. Я не знаю. На вулиці дві тисячі чотириста двадцятий рік. Потомок того самого Кузьми, Кузьма Вовк, став одним із наших генералів. Я відправив його на навчання у Фінляндію, але чомусь шведам це не сподобалось. І вони нанесли ядерного удару по Полтаві. Це була помилка, критична помилка для них. Населення Стокгольму зменшилось до одної особи, хай пограє в Fallout в реальному житті. А в цей же час по Пскову уже чути концерти. Блискуча перемога над об'єднаним військом Скандинавії і звільняємо країни Балтики. От тільки я не пам'ятаю, чи намагалася Литва колись нас захопити. Я б точно пам'ятаю, що ребята були агресивні. То поки без них. Так, народ, я воюю, я пам'ятаю, що до цього я дуже багато розвивав економіки. Тож, що там зараз? Отже, ми маємо безпрецедентний ріст економіки п'ять тисяч відсотків. Інвестувати в Україну означає інвестувати в своє благополуччя. Це маленьке падіння, яке символізує момент зради, перетворилося на що?
Народи-загарбники стали народами меншин. Відчуваєш?
Різницю. І все ж немає цього відчуття найвеличнішої. На засіданнях О Н Н хтось постійно підпьоздує, сука. We are the greatest nation this world have ever seen. After Canada became fifty-first state, there is no doubt we are first in economy development. The most prestige country, the biggest one. We are Americans. Second to none. We own the finish line. І то правда. Але ти забагато про себе думаєш. Хм. Давай дружить.
Let's team up.
Ми обоє розуміємо, що це фіктивна тимчасова дружба. Для них це гарантія того, що ніхто в здоровому глузді не нападатиме на дві імперії, що дуже люблять повоювати. Тим більше я планую прибрати топ три, топ чотири, що збільшить розрив між США та всім іншим світом. А для мене вони закривають очі на те, що я буду робити в Європі, Азії і Африці.
Батько наш Бандера, Україна мати!
Пройшло триста років, да. За цей час ми тричі відфайдолили французів, один раз окремо італійці, виступили проти об'єднаних сил Західної Європи, збільшили об'єм продажі кобзарів в Центральній Європі. Сіяли так, як ялинка новорічна. Спочатку забрали в Ірану Грузію, а згодом і похрестили Тегеран. Наш новообраний президент, мій пішачок, вирішив зробити якусь там гучну промову.
Сьогодні великий день.
Похрестили турків, знову засіяли. В цей раз не самі.
Ого! Я це побачив.
Фіни захопили частину України, потім ми їм теж пішли наваляли. Як ти бачиш, історично самі мілітаризовані зони нашої країни не змінились. Наскільки сподобалось хрестити людей, що я ще й похрестив Танзанію. Через це православ'я стало другою по чисельності вірою в світі, але це ще не все. На відміну від інших, я захопив Швейцарію, знову сіяв, відкрив пам'ятник Степана Бандері в Мілані, зменшив популяцію Москви до двох людей. Анекдот. Сидять якось фін і русський в Москві, а зверху прилітає ядерна бомба. <laughs> Не смішно? Не поняв, ні? Ну нічого, не переживай, я повторю. Сидить якось тільки росіянин і фін в Москві вдвох, а зверху прилітає ядерна бомба. <laughs> По поводу релігії, да, а так само виглядає зараз карта релігії пса, патрона. А, да, запускай, що я ще перехрестив Індію. Що ж, фактично останні триста років ми керуємо світом, проте формально ми всього лише номер два. Це нелогічно. Президентом Сполучених Штатів зараз є пра-пра-пра-пра-пра внук Ілона Маска. Я нагадаю йому, що про нас сказав його пращур. І от починається війна. Точка бомбардування, щоб зберегти життя людей, невеличка битва на водах біля Вашингтону. Ні месники, ні Спайдермен, ні Супермен не прийшли на допомогу. Нарід Америки у відчаї. Їхні генерали допускають критичну помилку, відводячи війська саме в ту пастку, яку я для них підготував. Америка програла. Але це не означає, що я буду над ними знущатись. Під контроль ми заберемо лише декілька міст, щоб показати, що у нас суттєво більша піпіська. Чикаго, як найбільший осередок українців, Санта-Барбара і Лос-Анджелес, щоб познімати фільми. У мене бабуся дуже любить подивитися кінцо звідти. Лас-Вегас, бо по дорозі вона ж захоче погемблить.
Сан-Франциско через красивий міст, перенесення його в Київ, і ще кілька нових областей. Майамська, Отавська, Ванкуверська, і повертаємо незалежність всім тим країнам, яких колись зачмирили США. Коли французи допомогли США отримати незалежність від Англії, вони їм подарували статую свободи. Я ж пропоную подарувати всім нашим новим областям по статуї батьківщини мати. Щоб вони бачили, що навіть статуї у нас більше. Тож, я показав тобі план, mindset, розрахунки того, як зробити Україну великою до дві тисячі сімсот сімдесят третього року. Ми розповсюджуємо свою релігію. Хтось в Африці поклоняється псу патрону, хтось в Ірані Зілі-Бобі. Проте це все наше, рідненьке, понімаєш? Дещо і світ змінився, але не впевнений, що в сімдесят третьому він саме таким і буде. Не те, щоб я не вірю в Аргентину або Південну Корею, але Папуа Нова Гвінея захопить Австралію? А на цьому все. Дякую тобі за перегляд, окрема подяка тим, хто сапортить наш канал. І, як завжди, люблю тебе, цілую. Бувай здоровий!